Любі друзі, доброго дня! Сьогодні я продовжую готувати рецепти, але трішечки святкові рецепти сьогодні в нас не будуть. Але я думаю, що можна вживати і такий рецепт, що він може підійти теж на будь-який стіл. Це в мене вареники із ліверною печіночною ковбаскою. Подивіться, які вони смачні. І засмажечкою дуже-дуже смачні. Я вам рекомендую готувати. Особливо, да, я думаю, що багато полюбляють е, вареники із картоплею, із м'ясом. А я даю такий варіант, який е, ну, найдешевший, тому що ліверна ковбаса, вона є найдешевшою. І зараз я покажу, як я її буду, як я ці варенички буду готувати. Подивіться на ці чудові варенички, на цю підсмажечку, ну прямо краса і смакота. Да, вам може хочеться взяти вилочку і пробувати. Ні, любі, починайте готувати зі мною. Головне, щоб була у вас ковбаска вдома готова, борошно, кефір і все. Сьогодні я трошечки від, відійду від святкових блюд. І я хочу вам показати, як я готую просте блюдо. Це вареники із ліверною ковбаскою. І це дуже-дуже простий, ну і смачний рецепт. Для цього я беру е, тісто на кефірі. Е, як я його готую, у мене є на каналі, у мене просто була заготовочка, і я її використовую. Я використала тільки борошно, кефір, е, сіль щіпочку, е, е, соду пів чайної ложечки і борошно. Замісила. І зараз я покажу, як я буду діяти далі. Також ви бачите тут в мене на екрані цибулинку. Я розкажу далі, для чого вона. Килимок для тіста я притрушую борошном. І наше тісто я ось так розкатаю у качалочку. Так, звичайно, як ми робимо на вареники. Воно в мене м'яке, вимішане добре, воно не липне до рук. І ножиком я розділю, ну, такі кусочки невеличкі. Так. Скручу в колобочки такі. Е, можна розмішувати, розкатувати зразу, але я скручую в колобочки.
Ось так. Звичайно, їжа наша потрібна, щоб була різноманітною, звичайно, і смачною. І тоді я скалочкою буду розкатувати кружечки, такі, як на вареники. Так, ви просто всі знаєте, як це робити. Ось приблизно ось такі. І так я поступлю з усім. У мене вийшло ось такі дванадцять кружечків. А зараз я поки зроблю е, засмажку. Цибулинка для того, щоб зробити засмажку для е, вареників із ліверною ковбаскою. Ковбаски в мене сто п'ятдесят грамів. Я розрізаю цибулинку на чотири частини і нарізаю просто півкільцями ось так. Да, і взагалі вареники, коли ми робимо, я знаю, всі хазяйські знають, що багато, особливо чоловіки, вони люблять із засмажкою, з цибулі, із картоплею, там, з м'яском. Я сьогодні буду робити із ліверною ковбаскою. Це найдешевша ковбаска. Я думаю, що тих, кого немає фінансів на дорожче щось купляти, ви можете купляти такі продукти. І, звичайно, це дуже смачно і швидко. Не потрібно готувати там фарш, щось іще. Звичайно, ті, які люблять е, печіночні ліверні ковбаски. На розігріту сковорідку я наливаю три столові ложечки олії і висипаю нашу цибульку. Буду смажити десь хвилиночок шість до такого рум'яного, до рум'яного кольору. Не пересмажити, да? Тому що смажене дуже, воно заважає нашій печіночці. Зараз, поки готується засмажечка, я ковбасу розділю на дванадцять кусочків. Ось так я ріжу пополам і потім на три. Ось так буде два і три.
І так, всі продукти у нас готові. Я дощечку присипала борошном. Ковбаска є готова, нарізана. І тісто в нас готове для ліпки. Зараз я покажу, як я буду їх ліпити. Любі друзі, звичайно, виграє важливу роль те, що ми любимо готувати. Да? Коли робиш це з любов'ю, воно і виходить. Ось я так беру тісто, кладу ось так торцом і заліплюю як вареничок. Руки я обмакаю борошно. Получається ось такий красивий вареничок. Дивіться, він ось такий красивий вареничок. І кладу його на дощечку. І так я поліплю всі вареники. Що ж, погляньте, яка в нас краса получилася. Я на плиту поставила водичку і зараз буду готувати. Дивіться, які вони красиві, ну дуже-дуже смачні. Дуже смачні. Засмажечка наша приготувалася. Я її поки що відсуну в сторону. Водичка в каструлі закипіла. Я додала щіпочку солі, вкинула варенички, вони вже раз прокипіли. Я їх перевернула, це вони вже прокипіли другий раз. Так. Вони закипають третій раз. Мені мама говорила колись, що, що варенички, якщо готуєш, закипають три рази. І вони готові. Ось так ми любимо третій раз. Бачите, вони збільшуються в об'ємі. Тому що коли вони переварюються, вони починають темніти. Ну що ж, все, варенички наші готові. Практично вони вже готові. Я їх виймаю у мисочку. Ось в мене ось така мисочка. Любимо, я просто з сковорідки набираю засмажечку і притрушую наші варенички.
Ось подивіться, як це красиво виглядить. Зараз я покажу, які вони у розрізі. Ось подивіться, яка краса і смакота в нас получилася. Цибулька і наші варенички. А зараз, мої любі, я покажу, який вареничок всередині. Ось подивіться. Це наша ковбаска, боже, як гарно вона пахне. А ще і з цибулькою. Угу. Це дуже смачно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам, миру нам і спокою. До зустрічі!